Путін не є агентом Ц Р У. Не потрібно бути людиною з синдромом П Г С. Що таке П Г С? Це поиск глубинного смысла. Да? С П Г С. Синдром поиска глубинного смысла. Путін не є агентом Ц Р У. Не потрібно так думати. Путін – це забезпечена людина, яка об'єднала всіх людей навколо себе так, що він залишається на престолі. І диктує свою мову. Він об'єктивно диктатор, але його разом із тим підтримує населення. Якщо ви думаєте, що населення Росії не підтримує Путіна, ви дуже глибоко помиляєтеся. Можливо, ви бачите росіян медійних, які не підтримують Путіна, і у вас здається, що в Росії диктатура. Зовсім не так. В Росії населення підтримує Путіна. В Росії, вдумайтеся, в Росії населення підтримує Путіна. Більше вісімдесят відсотків населення Російської Федерації підтримує Путіна. Звідки у вас береться уявлення, що Путін насправді нелегітимний президент Росії і так далі? З того, що ви знаходитеся в ком'юніті. Будь-яке ком'юніті, воно буде озлоблене і не завжди об'єктивне. Наприклад, ком'юніті Шарія. Ком'юніті Шарія або ком'юніті Арестовича, вони впевнені, що влада в Україні злочинна. Чому? Тому що їхнє маленьке ком'юніті, за межі якого вони не виходять, воно щодня повторює одне й те саме. І люди думають, що звідусіль лунає те, що влада України нелегітимна.